Порядок слів при питанні. Дієслово завжди на першому місці. Або ж hur ofta, як часто, vilken färg, який колір. Це у нас на перше місце буде. Verb на перше місце. Vill du inte äta en banan i köket klockan 1? Хочеш ти не їсти банан на кухні о першій? Якщо взяти супінум, jag, наприклад, har inte köpt en banan. Ну, далі не будемо брати, так? То як буде в нас? Між har і köpt у нас буде частинка не. А коли питання, ми дієслово також в супінумі виносимо har, потім du inte köpt en banan і так далі.